21 грудня, базар Кілія. Сьогодні у нас дощик. Добрий ранок. А карась яку ціну? 60? 60 гривень. А товстолоб? 70. А сазанчик оцей? А сазанчик, скажіть? 100. А то глоська? Или як вона? Да? І в яку ціну вона? 150 глосечка. Добрий ранок.
Добрий ранок.
І що, Іруська, як справи?
Мене чудово справи. Ви мене прям з утра з таким настроєм піймали.
Ну, ти хорошо, ти завжди з хорошим настроєм. Що подорожало, що подорожало, що подешевіло?
Вообще ничего не подорожало.
Да?
М.
Мандаринчики, апельсинчики в яку ціну?
Помидоры домашние, апельсины, мандарин от 80 до 120, как был, так и есть.
Помідори домашні.
Много видов.
А помідори ти домашні сказала? В яку ціну?
От 45 до 75.
Угу. Що будеш готувати, Іра, на Різдво, на Новий рік? Яке твоє корони?
Боже, можна поспати? Не готовий.
<laughs> Хочеш спати?
Да. Кутя, каждый день можна кутю готовить.
А, кутя? О, хорошо.
Це мене.
Доброго ранку.
Доброго, доброго. 9 гривен. Брокколи.
А що це у тебе таке?
Кумкват. Кумкват. Маленькая апельсинка.
Ой.
Сказала, извиняюсь.
Воно солодке, кисле яке?
Это вкус апельсина, смешанный с лимоном.
І груша оця в яку ціну?
Да, 120. Это 75.
120, 75, 70.
Есть 70. Погнали.
Есть.
Гранатик 120. Мандаринка 90, 90. Грибочки сейчас достанем 130 и 140.
Громче, кажи.
130 и 140. Теперь перец у нас 170, черики у нас 160, огурец турецкий 120, уманский 170. Помидорка домашняя мелкая 55, крупнейший 75. Брокколи 150.
В яку ціну ці яблучки? 40 гривень. Яблучка. А ці?
Так само.
То, так само, да? 40 гривень. Яблука на рік. А виноград?
120 Молдова.
120 Молдова. Болгарський ще скажіть.
170.
І жовтий, і червоний, да? І цей, да?
Червоний, і помаранчевий, і красний.
150 гривень. Помідорки?
Помідорки по 100 гривень, по 120 гривень і 160 черік.
По 100, 120. Дякую, гарного дня.
Сейчас.
С мясом такие немножко здоровенькие.
Яку ціну сало?
150 гривен. Самая тоненькая 50.
150 гривень. 50 гривень даже є.
Самая тонюсенькая 50.
А ну покажи за 50.
Такое вот, наверное. Вот такое вот по 50 гривен.
Ага, 50 гривень. А оце?
Вот це 150.
150 гривень.
Це с мясом можно по 100. Такое с мясом по 100.
Угу. Продали багато чого.
Почеревок 150.
150.
Мясо, мякоть 180, 170 можно.
М'якоть 180, 170. А можна торгуватися тут.
Конечно, можно. 180, 170, 160, ну 150, в зависимости от того, сколько мякоти на ребре.
Так що приходьте, м'ясо є.
Да, и сами обрезки по 25 гривен. Вот они красивенькие, по 25, даже с мяском попадаются. По 25 гривен.
Все, дякую. І з наступаючими вас. Яловичина. А ну яку ціну? І ця м'якоть?
150 м'якоть, 180 грудинка, 150 ребро, антрекота 220, фарш 240.
Угу. І фарш навіть є. 240 фарш. Сир. А сир яку ціну?
160.
60. Сметанка домашня.
Тоже 160.
160. От, сир різний. Ну, вже остатки вже розпродались.